Привет всем, хто смотрит мій канал. Так, в мене є такий станок, токарний маленький, ну, почти як школьний, тільки він E M U двісті п'ятдесят, е, Будапешт. Е, В принципі, він мене все устраює, якби для мелких работ домашніх вполне достаточно. Е, Есть угол разворота держателя э, резцов, так, э, есть э, продо, э, продольна подача, ось о, з лімбою. Я кажу, даже тут цена деления ноль ноль два. Есть коротка, есть коротка, продольна. Продольна ось ручки. Тут цена деления, э, шкала деления ноль один. Так, а от е, длинна, якби обща, ось от тільки є ручка і нема нічого тут. Е, я- які неудобства? Допустим, якщо е, отакі втулки ось о, делать е, штопорне колечко, ну, допустим, е, під штопорне колечко, канавку, ну, отаким різцем, е, то вроде як з краю нічого, нормально, можна і заміряти, і все отлично. А если, допустим, втулка там міліметрів е, двадцять, е, ну не двадцять, нехай п'ятдесят міліметрів, ще треба одне кольцо зробити, то проблематично підігнати різець до втулки. Що я зробив? Я зараз зніму цю ручку, знайшов е, диск лімбовий. Зараз я його встановлю і покажу, як я його зробив. Так, сняв я ручку. Е, Не, не ручка, як барашек. Е, Ну, я, не, я вже не буду показувати, як я його точив, там нема нічого такого сложного. Коротше, зробив канавку. Ось. Все це е, під свій е, станок лично, під замір. Е, Знайшов отаку, такий циферблат. Циферблат, лімб, скажімо так. Е, Градуировка тут сто делений стоїть. Я його зараз сюди установлю. Е, Перед цим я поставлю таке резинове колечко. Сюди ж самий край. І зверху заштопорю кольцом. Вот этим. Оце так ручки. Да, хто може ці ручки буде знімати на своїх станках, це, то тут є така штуковина інтересна. Воно не просто так воно входить. От, допустим, сюди нормально входить, оцей пальчик він є конусний. А от сюди він, допустим, все, все, він вже не входить. Так що дивіться, якщо ви знімаєте, ставите, щоб не побили текстолітові ручки, воно вставляється тільки в определенному направлении. Ось отак. Так, сейчас я одеваю вот это резиновое колечко. Устанавливаю цей циферблатик, я так назву, ну, лімбовий делитель. І заштопорюю кольцом штопорним.
Так, установив я сразу резинове кольцо поставив, потім це лімбовий циферблат, <laughs> скажу, так я його називаю, і штопорне кольцо. Е, Зачем резинове кольцо? Да, я його трошки підганяв, то все для того, щоб е, можна було, е, щоб ручка не вращалась, а циферблат, ну, допустим, вот это, можна було ось вращати. Отак овочки, щоб цифри можна було, ну, підбирати, скажімо так. Так, зараз я його устанавливаю назад. Отаковочки. Устанавливаю назад. І зараз покажу, скільки його тут виходить. Це лично на моєму станкові. Лично на моєму станкові. Сделав ось маленьку насечку на е, автоматі подачі. Це автомат подачі тут. І зараз посмотрю, скільки ж воно виходить по оборотах на, е, як кажуть, на велику продольну, да, продольну, продольну подачу. Так, установив я ручку, забив. Е, так, де цей штифток ось? Ось цей штифт. Тут очки. Е, тепер виходить, е, да, це циферблат. Не знаю, так, світ, світе, конечно, що. Ага, отак лучше. Е, ну, в принципі, ось, допустим, цей циферблат можна, ще я так ногою придержу ручку, ось можна його проворачувати. Отак очки там вліво, вправо, без е, самої подачі супорта. Ось, ну, це я так придержу зараз. І зараз покажу, що, допустим, його можна там проворачувати. Так, тепер що я делаю? Тепер я ось, допустим, підганяю е, різець. Ось ставлю. Так, отак очки. О. Підганяю в самий край, ось, притуляю. Ось ось соприкасання есть. Що, а, втулка впала. Так, соприкасання есть. Тепер ось скажу так. Воно ж тут стоїть, в мене ось ударена точка. Ставлю, допустим, на ноль. Ну, хоча б приблизительно или относительно, ну як. Бо як отак втулки точить, то неудобно зовсім ось. Поставив на ноль. Ось. Тепер, тепер скажу так, одводю. Ага, ось. Конечно, є розбіг. Є, ну, станочок старенький, ну, є розбіг. Зараз я виставлю. Так. Так, ну, приблизно, приблизно десь. Так, і тепер делаю повний оборот, на нуль опять ставлю. Так, на нуль.
Так, на нуль поставив обратно. І тепер тут проміряю розмірність. Скільки в мене виходить один оборот диска. Так. Так, штангель. Що у нас тут по нулях? Ага. І тепер проміряю, скільки тут виходить. Так, ага, все. Так, що у нас тут виходить? Ой, збив трохи. Збив. Так. Так. двадцять. Так, що у нас тут? двадцять один п'ятдесят. Це виходить, що? <clears throat> М, Це один оборот. Один оборот. Це ж вже по новому лімбу буду дивитися. Один оборот в мене від нуля до нуля виходить двадцять один міліметр п'ятдесят. Так як тут ділення сто розбито, це значить від нуля до десятки це виходить два і один міліметра. два і один п'ятнадцять. Даже не так скажу. Если, если, если. Так, а ну, фломастер. Так, полный оборот. Так, оборот. Оборот повний. Виходить в мене двадцять один і п'ять міліметрів. двадцять один міліметра. двадцять один і п'ять. То значить десять. Е, десятка це виходить е, два і п'ятнадцять міліметра. Ну, це скажу, що це два, м, два міліметра. А одна, одне ділення виходить тоді, що виходить нуль, двісті п'ятнадцять. От так. Ну, в принципі, тепер буде нормально. Тепер, навіть якщо там підігнав різець, ну, скажімо так, ось до краю. Ось. Тут на лімбі можна, я кажу, я через резинку його поставив, тепер, допустим, на лімбі, допустим, е, можна виставити там, скільки там тут, посчитати, по крайней мере, хоча б в десятку вийти. <clears throat> І, допустим, ось, ось зараз, допустим, поставлю на п'ятдесят. На п'ятдесят. Це у нас виходить двадцять один і п'ять. Це п'ятдесят, е, п'ятдесят делений. двадцять один і п'ять напополам. Це у нас виходить десять, десять і п'ять, десять і там двадцять п'ять. Це виходить. Так. Оце так овочка. Ось, опа. Ну, скажімо так. А тепер тут зараз промірять штангелем.
Штангелем. Так. Ну, десять, десять двадцять шість. Е, Тут ще така є інтересно, то що станок уже старенький, выработка на шестерні і на планки подачі. Понятно, що посередині саме найбільша выработка, по краях сама менша. Ну, це, соответственно, все. Мене це все устраивает. Это все будет работать. Ну, на цьому все. <clears throat> Спасибо всем за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна, за Україну победа. Все буде хорошо. Самое наилучшее. До свидания.